Куме, ви куди ходите по гриби? До сусіда. У нього гриби ростуть? Нє, сушаться. Лазня. На верхній полиці лежить стара баба, париться. Внизу стоїть молода красива дівчина і любляче погладжує своє тіло. Тут бабця каже: Красива ти. Я знаю. Мабуть, чоловіки за тобою бігають. Так, бігають. Табунами. І ти, звісно, не даєш. Ні, не даю. Ох, дівчина, потім так шкодуватимеш. Жінка скаржиться подрузі. Уявляєш, знайшла під диваном чужі стрінги та лівчик. Тепер мучуся. Чиї ж вони? Подруга у відповідь. Люба, усім би твої проблеми. Головне, аби не чоловіка. Українське весілля. П'яний наречений спить за столом. До нього підходить друг і каже: Микола, прокинься, ти ж на весіллі. Наречений. На чиєму весіллі? На твоєму весіллі. Ти сьогодні одружився. Я одружився? А хто вона? Та ми її толком і не знаємо. Ти з нею познайомився і через 3 дні одружився. Як хоч її звуть? Та ми не пам'ятаємо, чи Галя, чи Поліна. Наречений, хапаючись за голову. Чи Поліно? Чоловік каже дружині: Люба, а ось що ти робитимеш, якщо побачиш, як я цілуюсь з іншою жінкою? Ну що, як вірна дружина відвідуватиму тебе у травматології.